Дивлячись на мій вік, то відчутно відчуваю. Саме гірше те, що немає морозів, немає льоду, а мені вже хочеться на рибалочку посидіти, відпочити, а на лід вже не вийдеш, немає. Так що.
Звичайно.
А що саме помічаєте?
Ну, клімат у нас інший зовсім стає. Занадто жарке літо. Тепла, комфортна зима.
А якось клімат на вас впливає?
На мене ні.
А вже ж помічаю.
А що саме помічаєте взагалі?
Потепління.
А чи очікуєте ви цього року снігу взагалі?
Ну, я думаю, сніг буде, ну не так, як в моїй молодості.
Переміна погоди, перепади температури. Я не знаю.
А взагалі якось клімат на вас впливає, саме зміна його?
Ну, по-разному буває. Коли сніг на дворі, то й на душі, як то кажуть, веселіше. А коли така погода, ну все одно, аби дощу не було.
Ну, звісно, як усі нормальні люди. Все.
А що помічаєте?
Ну, ви бачите, як погода змінилася. Ви бачите, як народ реагує на природу, як природа реагує на народ. Все змінюється.
А як погода впливає на вас загалом?
Ну, слава Богу, поки ніяк.